Погода в Калгарі ось така останнім часом. Всім привіт! Ми приїхали на барахолку, секонд на вагу. Буду вам показувати, що тут є. У мене в планах не нагрібати багато <laughs> речей, лише найкраще. Найкраще, найцікавіше. Тому погнали. Дивіться, дитячий батут. $10. Я думаю, взяти дівчатам чи ні. Що тут працює? У вас такий ще хокей. Bicycle. Так, добре. Поїхали. Шукаємо щось цікаве і біленьке. <laughs> Мені б хотілося б біленьке. Active USA. Claudia Richard. Так, може, щось ще для дівчат знайду. Я так давно вам не знімала відео. Останнє моє відео починається з того, що я давно їх не знімала. Я дуже залежна від погоди. І останні декілька місяців погода в Калгарі залишає бажати кращого. О, подивіться, дитячий. Ну, це зовсім на маленьку дитинку, 6 місяців. І тому я змушую себе щось робити. Звісно, що я працюю в Uber, в Instacart, як зазвичай, хоча роботи дуже-дуже мало, робота дуже погана. Відео не знімала, бо не була в жодних секондах, не хотіла нічого купляти. Я і зараз майже, можливо, майже не хотіти. Зараз не хочу нічого купляти. Old Navy, Slim Fit. Мені здається, в мене така є, тільки з довгим рукавом, чоловічим. Ось, і обираємо лише найнеобхідніше, найцікавіше, найякісніше, що можливо тут знайти. Так, подушки, одіяла, ковдри точніше. А то що напишете мені коменти, що Аня неправильно вимовляє слова. Це така спортивна, да, кофта. Так. Прикольно. Що це? Nike Pro. Знаєте, що я її візьму? Сьогодні тільки ось такий вусик. Великий вже не беру, не нагрібаю речей, як я вже сказала, 3 рази, напевно, впродовж цього відео, яке я щойно почала записувати. Так, кофта USA. Так, дитяча якась, Paw Patrol. Добре, що мої дівчата цього не бачать. Бо Paw Patrol то любов. Так, щось мені здається, що тут немає нічого цікавого. Йдемо далі. Треба подивитися ще сумки і може якесь взуття. Дивіться, Така краса. Так, може, якесь взуття ще буде, воно на Republic. Оле. Оле, оле. Така футболочка. А ну-ка візьму поки що. Для себе, можливо. І так, ну розповідайте, як у вас там справа, що у вас там нового? Бо мені так багато пишете. Ну, деякі пишуть, я дуже вам вдячна за те, що ви пишете мені, за те, що задаєте якісь питання, що вас цікавить в цьому всьому. Так. Я так багато хотіла розповісти. Я навіть коли вночі лягаю спати, думаю, так, завтра поїду записувати відео, і що я буду розповідати? Буду розповідати про себе, про своє життя, що в мене відбувається. І поки я про це думала, я вже 300 разів забула. Твік. XS. Так, до речі, непоганому, поганому стані, поганому, вибачаюсь, не догледіла. І я забуваю, що я хотіла вам розказати. Плащ. В Канаді, до речі, дуже полюбляють люди відпочивати. В нас ось закінчились довгі вихідні, довгий вікенд. 4 дні дівчата були вдома, з п'ятниці по понеділок, і це було дуже важко <laughs> для мене. Чоловік постійно на роботі, я сама з дівчатами, дощ, на вулиці не погуляєш. Це було важко. Я вам так скажу, це було важко. Chill. Мені мало ось таких спортивного одягу, тому що я в ньому не тільки на спорт ходжу, а і так просто працюю. Так, і в мене трошки аж око одне сіпалося, коли я думала, що боже, ну ще один день, ну ще один день, ну ще один день. В Канаді полюбляють відпочивати, і щомісяця якийсь є довгий вікенд, хтось кудись їде, садочки не працюють. Батьки <laughs> працюють, а садочки не працюють. Як це можна поєднувати, поки що невідомо. Ось такі шорти. Білесенькі, майже білесенькі. Тут щось з ними пішло не так. Це був важкий період <laughs> для мене. А зараз вже дівчата в садочку нарешті. І я можу трошки позайматися своїми справами. До речі, ну, звісно, що про що я ще хотіла розповісти. О, такі шорти. Шорти, шорти, шорти.
Прикольне, 12 місяців малесенькі. Я нарешті почала робити брови. Нарешті я зараз беру до себе моделей безкоштовно. І практикуюсь, практикуюсь. Мені потрібна практика. Я планую так зробити щонайменше 20 дівчаток. Для того, щоб набити собі руку, для того, щоб трошки звикнути до такої роботи. І потім вже працювати і набирати собі клієнтську базу і нормально якби працювати, заробляти на цьому. Але поки що тільки моделі безкоштовно, так що якщо хтось живе в Калгарі, South East, бажано, щоб не їхати вам далеко, 12 місяців таке платтячко. Я запрошую вас до себе, напишіть мені коментар, я з вами зв'яжуся і запрошу вас до себе. Так, ой, подивіться, яка краса. Контенту про брови в мене точно не буде. Дуже багато людей, до речі, сьогодні. Ось, але то трошки про себе буду розповідати і про те, як я працюю в Wrangler чоловіче. І ще такий прикол сьогодні був. Ми плануємо з мамою виїжджати на секонд сюди. І я прокладаю маршрут, хоча я його давно вже знаю, але все одно завжди прокладаю, бо мені так спокійніше. І в інтернеті написано, що вони працюють з 10-ї години. Я думаю, боже, а це було 9. Думаю, боже, добре, що ми не виїхали. Будемо вдома, тоді поїдемо на 10. Приїжджаємо ми близько 10, а тут дуже багато людей. Всі вже скупляються, роздивляються, а в них тут вони працюють з 9. Тобто в інтернеті з 10, а їх вивіска тут, що вони працюють з 9. Думаю, це що вони таким чином? Тільки щоб свої приходили о 9, да? А решта о 10. Вибачте мене, будь ласка, як це називається? Так. Я думаю, сьогодні буде коротеньке відео, того що в мене щось не складаються слова в речення, і я їх дуже довго підбираю. Мені це не дуже подобається. Ще мені не подобається, що я нічого не можу знайти нормального. А ще на вулиці дощ, і я взагалі без настрою. Ось так. Я дивлюсь, що відео вже 8 хвилин, ну як на 8 хвилин наговорила, це теж, знаєте, Michael Kors. Ось така. Добре, візьму це. Я там подивимось. Columbia Pictures. Біла футболка. А мені треба сорочки, як мені хтось там написав. Не рубашки, а сорочки. То мені потрібні сорочки чоловічі. Біла футболка. Коротше, блін. О, почекайте. Ходімо, подивимось взуття.
Взуття дуже багато. Але чи є щось нормальне? Геп? Зимове точно нам не треба. Може, для дівчаток щось своє знайду, бо ви знаєте, як діти малі, вони бувають взуття на раз-два. Прикольні такі, да? Не ці, від дощу. Олівер Томпсон. А, це ім'я хлопчика, Олівер Томпсон. Вони, напевно, ці наклейки купували в цьому <laughs> на Аліекспресі, бо я такі бачила, я теж хотіла замовити дівчатам, але замовлю вже після переїзду. Ванси. Зараз не бачу сенсу їх замовляти, того що вже і так залишилось тут садочку 2 місяці. І все. Крокси такі собі. А, так. Щось такого на літній сезон і цікавого взагалі не бачу. Ну, звісно, що хтось же тут порився, хтось же собі знайшов якесь класне взуття. Тому, о, прикольно. Дивіться, які гарненькі. Nike. О, тачки. Адідаси, до речі, треба знайти десь мої адідаси вдома валяються. Так, добре. Ходімо. Там дуже багато людей сьогодні, дуже. А, я ще хотіла подивитись дитячі іграшки. Так, тут диски, якісь касети. Це нас не цікавить, нас цікавлять. А де іграшки? Немає? А ну-ка. Немає іграшок, уявіть собі. Немає нічого. Не сумок. Сумок немає, іграшок немає. Так, або через те, що я нічого не хочу брати, я нічого не можу знайти, або реально цим разом щось не так з товаром, щось не так з цими речами. Я дивлюсь там, я вам коли вже казала, дивлюсь там жіночку, яка в Майамі ходить в Goodwill, такий самий імпакт-центр. Там такі класні речі вона знаходить. Вона, звісно, що давно цим займається, вже 5 років, щонайменше. Але там набагато більше брендів, набагато більше цікавих речей. В неї продажі просто якісь неймовірні. Вона каже, що ось так речі викладає, там 10 речей виклала, 10 продала, 10 виклала, 10 продала.
У мене поки це так не працює. <laughs> На жаль, в нас там є десь більше $700, мені здається, 720, десь так. Вже на балансі. Ми їх ще не виводили і не будемо поки виводити. О, дивіться, платічко. Мої дівчата люблять плаття XXL. Це як? Але це мені щось не дуже подобається. Ось, ми будемо виводити, я не знаю коли. Може, перед переїздом. Не знаю. Роб. Роб. Ось такі справи в нас. Єва. Я, можливо, до речі, думала над цим, щоб зняти відео вдома. Old Navy, дивіться, яка жилетка прикольна. Але на що вона мені? А це можна відібрати, цікаво? Ось така прикольна. XS. Слухайте, вона нічого така. Добре. <laughs> Це та, яка не хотіла нагрібати, але як завжди. Візьму її поки що, а потім вже з мамою вирішимо, чи будемо купляти, чи ні. Ось, я хотіла зняти відео з дому. Таке розмовне You Kids. І постараюся зробити найближчим часом, коли буде сонечко, гарний настрій, чудова погода. І усі зірки складуться. Я це зроблю для вас. Плаття. Так, добре, піду ще зараз щось пошукаю і потім зніму ще вам трошечки. Легенько буде, не знаю. Я ще думаю, ладно. Так, далі рубашка. Це теж для себе вінтаж. Розмір S. Я люблю рубашки. Ну, як ви можете це. Club International. Топік за. Не знаю. Треба він мені, не треба. Ще одна рубашка. Наче в непоганому стані. Так, кофта Олівії. Ой, це жилетка, я ще не знаю, брати її чи не брати. Напевно, що не буду брати. Це теж не буду брати. Це теж ні. А, це та спортивна.
Розмір S, Nike Pro. Поки що залишу. Ось так. І ще взяла ось поїлку. Ось так. Сьогодні тут все дуже-дуже погано. Так, Mary Kay, подивіться. Хто знає, пам'ятає. Дивіться, яка сумка. Майже нічого немає. Майже немає з чого обирати. Дитячих іграшок ще не вивозили взагалі. А я хочу подивитись іграшки і все. Я вже готова їхати додому, бо тут нема що робити. Думаєте, що це Coach? Тут написано Coach, але більше ніде про це не вказано. Пенал. Я вже хочу їсти, я вже хочу додому, мені тут вже набридло. Не відкривається. Ось. Тому не можу дочекатись тих іграшок, а вони все везуть речі, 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 які взагалі не цікаві. Запах просто стоїть нереальний, ніколи не чула такого запаху. Не стоїм такої концентрації великої. Я зараз, можливо, знайду собі тут якусь сумку, щоб скласти свої речі і купити їх. О, шляпа. І все. Якщо не дочекаюсь іграшок, поїду додому так. Ось такі справи, мій Лука. Ось такі справи. Я вам бажаю гарного дня, вечора, що у вас там. І всього найкращого. Що це? Шкарпетки? О, прикольний набір. British Airways. Прикольно. Тому до зустрічі в наступних відео. Па-па!